Гран-прі міжнародного четвертого конкурсу декламаторів поезії Тараса Шевченка вибороли юні могилівчанки Марія та Анастасія Колібаби. Свої нагороди юнки отримали з рук організаторки конкурсу Олесі Кривопиші, яка завітала в неділю у Могилів-Подільський. Гостю з Києва творча когорта нашої громади зустріла на площі Шевченка, де відбулася церемонія нагородження переможців. Вона повідомила, що на конкурс надійшли відео з двохсот населених пунктів України, а також учасників з Італії, Великобританії, Китаю та Канади. Поезії Шевченка пролунали на конкурсі, крім українською, ще й восьми мовами.
Виявилося, що наша Україна у любові до Тараса Григоровича Шевченка єдина, тому що були представлені всі регіони України, всі двадцять чотири, і навіть ті, де точаться військові дії, і навіть ті, які тимчасово окуповані. Нам надіслали відео, і ми були дуже вражені. І я дуже рада, що Вінниччина представлена такими от красивими молодими людьми, як ви.
Юні могилівчани вже третій рік поспіль беруть активну участь у цьому конкурсі та виборюють нагороди. А цьогоріч декламаторам довелося змагатися за першість серед вісімсот вісімдесяти учасників зі всієї України. Переможний голос України – саме так Олеся Кривопиша назвала дівчат Марію та Анастасію, які своїм талантом полонили журі. А відтак побажала юнкам і надалі презентувати нашу державу, її красу, співучу душу та силу через Шевченкове слово. Марія та Анастасія – учасниці дуету «Це сон», яким керує Софія Мельник. Під час зустрічі порадували присутніх своїм виступом. Нагороди також отримали Анна Миколайчук, лауреат другого ступеня, та Андріан Кордонський, який став лауреатом третього ступеня. Подяку за участь у цьогорічному конкурсі отримав Ярослав Паламарчук. Також на зустрічі були призери попередніх років Варвара Козлова, Іван Ладанюк, Артем Кулібанов зі своєю наставницею, керівницею театрального гуртка «Мальва» Галиною Мельник. Шевченколюби обмінялися подарунками та сфотографувалися на згадку.